Топ-5 літніх кросівок бренду Adidas. Adidas ozmillen. Як бачимо, верх цих кросівок складається з уже класичних вставок з шкірзамінник, з дуже великої кількості 3D-шної вентилюючої сітки. Якщо брати низ, тут досить велика кількість піноматеріалу AD+, класний, м'який, комфортний піноматеріал для таких базових лайфстайл кросівок. Цінник на них, само собою, є меншим. Він йде від 3 до 4 тисяч гривень. Adidas Flowboost. Ну, як бачимо, дизайн є більш таким класичним, оцей такий трикутний адідасовський дизайн. Якщо брати низ, в цій версії Flowboostів це Ultra Boost Light. Кросівки відчуваються прям дуже легенькими, але зарахував би як такий малесенький мінус, вони можуть бути для декого трошки завузькими. Вони є досить недорогими. Тобто в офіційному Адіку ви можете їх купити від 3 до 4 тисяч гривень.